Детальніше, що відбувається на українському автомобільному ринку, ми будемо говорити з Андрієм Дуликом, керівником компанії «Любе Авто». Вітаємо вас, доброго вечора.
Добрий вечір.
Власне, наскільки впали темпи імпорту вживаних авто з часу скасування цього нульового мита або розмитнення?
Ну, дивіться, в першу чергу, що коли ввели нульове розмитнення, це було під час початку військових дій, дуже багато автомобілів людей почали переживати, чи завозити, чи не завозити автомобілі, які їдуть. Тому що американський ринок автомобілів, він іде з запізненням там три місяці. Тобто ви купили автомобіль, там два-три місяці він поступає на територію України. Тобто була пауза, коли не завозили взагалі, а потім, коли зробили нульове мито, і, власне, ця вся хвиля дуже линула. І за рахунок того стався дуже великий об'єм автомобілів, які почали завозити на територію України. Це що стосується американських автомобілів. Звичайно, що пізніше вже їх всі їх завезли, відповідно, вже потім е, завезення тих автомобілів американських саме починає спадати. Е, Зараз на ринку така ситуація, що е, знову відновлюються покупки автомобілів в Америці, особливо це дуже активність йде за останній місяць, тобто і буквально прогнозується таким чином, що за місяць, півтора-два знову почне активно зростати завезення автомобілів на територію України.
Тобто ці поставки, вони були зумовлені припинення, тому що логістичні шляхи були розірвані. Зараз через порти європейським авто доїжджають і вже потім сухопутним шляхом їх до України доставляють.
Ну, якщо взяти, якщо взяти, наприклад, самий американський ринок, вісімдесят відсотків автомобілів, які поступали на територію України, це були через порт Одеса.
Правильно ми розуміємо? Угу.
Звичайно, коли почалися військові дії, то е, почали завозити через інші, е, скажімо так, кордони, там Польща, Румунія. І поки це все налаштувалося, почали завозити тільки через, ну, найбільше зараз завозять це через порти Польщі. Польщі і, власне, Клайпеди. Це найбільші логістичні склади. Вони вже повністю всі налаштовані, вони працюють дуже добре. І люди вже якби побачили, що це механізм, що можна купляти автомобілі, і вони починають знову, знову ж таки завозити їх.
А що із цінами? Якщо взяти якусь конкретну модель листопада дві тисячі двадцять першого року і листопада дві тисячі двадцять другого, от будь-яку зараз собі вигадаємо, я не знаю, Станіслав скаже, може ви...
Volkswagen Polo.
Volkswagen Polo.
Ну, дивіться, Volkswagen, давайте краще візьмемо Volkswagen Jetta, бо вона є більш популярніша.
Jetta американський варіант.
Так. Е, якщо взяти Jetta, то, наприклад, якщо вона коштувала в минулому році від чотирнадцяти там, до шістнадцяти-сімнадцяти тисяч доларів, залежно від комплектації, то станом на сьогоднішній день вона коштує від чотирнадцяти, знову ж таки, до шістнадцяти. Звичайно, що коли було на початку військових дій, ціни попадали, були там і по десять, і по дванадцять тисяч доларів, але у зв'язку з тим, що стала нехватка самих автомобілів, якісних, добрих, тобто з малими пробігами, які з Америки везуть, роки, там дев'ятнадцятий-двадцятий рік, стала їх нехватка, тому зараз ціни почали рости. Звичайно, що люди починають рівняти ці ціни, які зараз є, вони починають рости, вони розуміють, що їм вигідніше купити в Америці, починають купляти в Америці, і десь, я думаю, місяців там два-три, знову ж таки, ціни почнуть трошки опускатися. На даний момент вони зараз починають тільки рости.
Угу.
Угу. Ми розуміємо, що під час початку повномасштабного вторгнення дуже багато автомобілів у людей було втрачено. Так? Чи повпливало це на попит на купівлю автомобілів? Тобто, чи люди вже тепер морально готові придбати собі іншу нову автівку на заміну тої, яка була втрачена?
Звичайно, що дуже багато автомобілів було втрачено під час військових дій. Була пауза, коли люди взагалі нічого не купляли, тому що не знали, що буде. Зараз більш-менш якби ситуація стабілізувалася на ринку, і люди починають купляти автомобілі. Скажу ясно, що сегмент дешевий – це чотири вісім тисяч доларів. Це сегмент, ну, скажімо так, це саме такий зараз популярний. В минулому році був сегмент вісім-шістнадцять тисяч доларів, тобто все-таки люди трошки опустилися на сегменті. Але найбільше, що мене зараз радує, то левова частка клієнтів, які приходять купляти автомобілі, це є військовослужбовці. Тому що все-таки, якби це не було, в них зарплата більш достойна, вони беруть відпустки, приходять і починають купляти собі хороші автомобілі, тобто для сім'ї, і, і та частка стала їхня більше, чим, до, до, чим, скажімо, в минулому році було.
А як з запитом? Ми бачили, що перед початком повномасштабного вторгнення, от по прикладі Львова, ми бачили багато гарних, великих американських позашляховиків з великими об'ємами двигунів або спорткари. Потім настало повномасштабне вторгнення, почалися проблеми з паливом, мабуть, попит на них впав. Чи і далі тримається цей сегмент, або які зараз марки, моделі більш популярні?
Ну, насправді ви правильно кажете, тому що преміум класу сегмент автомобілі, спорткари, великі джипи, вони все-таки впали, їхня популярність, тобто вони не є зараз активні, їх насправді важко продати, але можна легко купити з доброю ціною. Тобто все-таки на такі автомобілі попит впав. Більше попит став на дешеві автомобілі.
А що буде з електромобілями? Знаєте, це зараз, коли два сусіди, один собі Теслу придбав там десь три місяці, чотири місяці тому, і тут у нас зараз проблеми з електроенергією, той другий сусід заздрив, тепер він дивиться і так, ха-ха-ха, в мене бензинова чи дизельна. Електрокари, в принципі, набивали дуже хорошої популярності. Що із ними зараз?
Дивіться, ну, не скажу так, що за останніх два місяці, напевно, процентів шістдесят-шістдесят п'ять процентів, які куплялися автомобілі в Америці, це куплялися навіть сімдесят процентів, це куплялися виключно електрокари, тобто тому що їхня популярність дуже велика. Звичайно, що зараз є там перебої з світлом, але я вам чесно скажу, людей це не лякає, тобто їхня активність, яка була на рахунок електромобілів, звичайно, що є. Якщо в нас виросте, наприклад, ціна, от, наприклад, скажу вам такий приклад, що в Норвегії так само були дуже популярні електромобілі, в них виросла ціна на електроенергію, і в них, відповідно, стало невигідно їздити на електриці, вони почали їздити на дизельних двигунах, їм дешевше значно. У нас поки що електроенергія тримається в ціні стабільній, за рахунок того не, не можна сказати, що падає попит електромобілів. Він який був, тобто він не зростає і не падає. Тобто на такій планці, який був, такий зберігається.
Я просто собі пригадую цю фотографію, яка облетіла мережу, коли Теслу заряджали від бензинового генератора,
Угу.
Да.
і це така подвійна економія виглядала.
Угу.
Продав бензинову машину, взяв Теслу і все рівно користуюсь бензином.
А, наскільки нам відомо, з першого жовтня змінилися підходи до митного оформлення електромобілів, але митниця вимагає якісь застави.
при ввезенні. Розкажіть детальніше, якщо ви знаєте, що це за застави і які підходи.
Дивіться, ну тобто вийшло розпорядження, що будь-який автомобіль, який ввозиться на територію України, повинен розмитнюватися. Але є, звичайно, постанови, які скасовують розмитнення для електромобілів, але прийшли в митниці певні зміни, що треба заплатити саме мито за той автомобіль, але коли він розмитниться, тобто на другий день ці гроші повертаються. Звичайно, що це є там незручність для людей, тому що їм треба е, йти гроші в банк класти, потім отримати їх назад, але в загальної якоїсь концепції незручності для клієнтів, скажімо так, ніякої немає. Ну, є, звичайно, певна некомфортність, але ніякого впливу немає. Тобто ти гроші, які заплатив, тобі